Любі дітки, послухайте, будь ласка, вірш Грицька Бойка, який називається «А ми шпаківні будували». А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, також співучо голосні. Минуло швидко літо миле, як осипалися садки, в далекий вирій полетіли веселі наші співаки. Та хоч шпаки і відлітають, вони весною, так і знай, шпаківні наші пригадають і прилетять у рідний край. Дітки, а зараз я пропоную вам вивчити на пам'ять перший куплет цього вірша. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки.